Гуменюк Олександр, я буду розказувати монолог Євгена Гришковця. Ну, він, назву можна придумати, але її як, як, як такої її нема, буде без назви. Ну, важко розповідати, але дивно і незрозуміло, але ну, не буває ж жодної секунди щастя. Ну, такого щастя, про яке можна сказати, як про щастя. Ти сидиш і думаєш, це було щастя. Жодної секунди. Ну, бо, наприклад, коли закохуєшся по-справжньому, коли падає на тебе кохання, отак от впало на тебе кохання. І що? Хіба це щастя? Ну, яке це щастя? Ну, ти сидиш і думаєш, ну, ну чому, що мені треба, ну, чого мені потрібно, що конкретно мені хочеться от від цієї дівчини. І тоді здається, що можна бути щасливим тоді і лише тоді, коли вона буде сидіти напроти мене в маленькому кафе, пити каву, іноді дивитись на мене, а я буду дивитись на неї постійно. І тоді, можливо, тоді мені вдасться взяти її за руку, і оце буде щастя. І для того, щоб досягти цього щастя, потрібно змусити планету рухатися швидше. Потрібно нахилити земну вісь. Потрібно, щоб політичні події літали навколо якимсь нестримним вихором. І все це через мене. І ось нарешті, нарешті внаслідок такої роботи вона сидить напроти мене в маленькому кафе, п'є каву, іноді дивиться на мене, а я дивлюсь на неї постійно. І ось я відчуваю, що я можу взяти її за руку, і моя рука потихеньку лягає на її руку. І відразу, в цей же момент, не в наступну секунду, а в цю саму секунду цього всього стає недостатньо. Я ж так цього хотів, а цього вже недостатньо. Жодної секунди щастя. А потім починає говорити вона, і відразу цього всього стає забагато. І не тому, що вона говорить якісь дурниці, і не тому, що краще б вона помовчала, а просто цього всього стає забагато. Жодної секунди щастя. Жодної.
І планета рухається швидше, земна вісь нахилилась, а в мене то недостатньо, то забагато, то недостатньо, то забагато, забагато, а тоді недостатньо. Жодної секунди щастя. Жодної.